Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» та екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України пан Ігор Романенко. Ігор Олександровичу, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Вітаю вас взаєм.
На жаль, мусимо, маємо розпочинати нашу розмову із таких важких новин. От з удару росіянами по Запоріжжю. Наразі вже відомо, що тринадцять людей загинули і понад сто тринадцять постраждалі. Наші співчуття всім рідним та загиблих, загиблих так, наших українців. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ви вірите, в принципі, в те, що Росія колись понесе відповідальність за всі ці воєнні злочини?
Я вірю в правду, в такий всесвітній закон відносно правди, але е, тільки тоді це спрацьовує, коли люди за це борються. Україна, наш народ бореться за це, і раніше, і пізніше е, росіяни будуть відповідати за свої злочини.
Знаєте, ми постійно шукаємо якусь логіку так ось в цих діях, аналізуємо всі ці атаки, шукаємо причини, мету. От тут про що можна на сьогоднішній день говорити? Це продовження терору е, нашого населення. От як би ви все це проаналізували?
Реалізація тих планів, які собі Путін побудував, планів імперських, терористичних, по багато в чому. Для нас це війна екзистенційна, я не втомлююсь про це говорити, тобто існування нашої держави і народу, нації. Вона не нова, вона з московітами йде сотні років. От, це її черговий етап, тому що ми отримали досить легко свою державність тридцять три роки тому, гідно це не оцінили, зробили помилки з точки зору безпеки, і зараз важко їх долаємо. Така ситуація, і тому шлях у нас один – об'єднуватися і розвиватися. В цьому році добитися паузи ведення бойових дій, в ході якої переформатуватися і далі, незважаючи на важкий стан, розвиватися і готуватися, можливо, до нового етапу війни. Поки в такому вигляді буде е, такий сусід, спокою у нас не буде.
До нового етапу, ви говорите, потрібно буде готуватися. А цей новий етап як швидко може настати?
Ну, це залежить від багатьох факторів. Спочатку треба скласти паузи і умови, і тоді буде видно, видно і якось можна буде прогнозувати. Ми бачимо, що цей етап між чотирнадцятим і двадцять другим роком, це було вісім років, а скільки буде там, треба досягти, тоді, щоб не було виломів по воді, можна було десь спрогнозувати на, на більш сучасних актуальному стані, який після цього наступить. Тобто, і для чого на цьому етапі ми доберемося з точки зору безпеки на цей період. Це буде важливо, від чого відштовхується. Але, ще раз говорю, спокою не буде, поки буде в такому форматі і вигляді існувати ця держава.
Щодо паузи та умов, от спецпосланник команди Трампа так по Україні Кіт Келлог, він вже сказав про те, що якби намагатиметься команда все це зробити протягом ста днів Трамп після інавгурації. Ну, тобто ми бачимо, що спочатку говорили про завершення війни за двадцять чотири години, тепер ми чуємо так про ці півроку, сто днів. Як ви вважаєте, які реалістичні сроки, терміни?
Я вважаю, що є шанс в цьому році, ми з вами теж це мимохідь обговорювали. Ну, це Келлог, це якби помічник Трампа, а сам Трамп говорив, ну, вже відкинули цю ідею по двадцять чотири години, добу по виборам, добу по, після інаугурації, Трамп заявляв з півроку. Так що слова Келлога більш оптимістичні і швидкі за терміном, дай Боже, що так складається. Ну, є висловлення Путіна з цього висловлення, ці плани Путіна відносно того, що він хоче ідеологічно і інформаційно подарувати перемогу своєму глибинному народу на День перемоги, перемогу в С В О, тобто на дев'яте травня цього року. Питання у тому, бачите, різні дати, ну, можливо, вони на травень і будуть виходити, але в якому вигляді? Оце принципово за е, українську позицію ми і боремося зараз.
Юрій Олександрович, ви говорите про важливість умов. Так от я розумію, що ще якби не зрозуміло всі ці умови, які будуть, і все це обговорюється, але тим не менше, про що сьогодні можна вже говорити? Тому що Трамп на своїй останній прес-конференції, він говорив про майбутнє України в НАТО. І він говорив про те, що він розуміє почуття Росії, яка не хоче цього. Так, президент України все це прокоментував і сказав, що не потрібно робити якихось швидких висновків, ну, якби резюмуючи так його реакцію на все це. А от як це сприймати тоді? І що тоді буде з гарантіями безпеки? Який реалістичний, знову ж таки, варіант для України?
Вони, тут Трамп, команда Трампа не готова до визначення чого-небудь суттєвого. Ви ж бачите, ну, відкинув Путін їх план мирний, вони намагалися сприймають, сприймають як у себе в країні такий приход Трампа, як через таке надзвичайна подія, хайповий підхід і все таке решта. А світове лідерство і стан справ безпекою в світі на такий душ холодний для того ж Трампа і його команди. І вони вже бачать, що все це набагато важче і складніше, і тому відбувається форматування. Тобто Ну, це позиція між тим, що формулює капітуляційно Путін, і між тим, можливо, що хоче в таких важких умовах Україна. І от між цими позиціями десь там вони вирисовують, вони розуміють, що десь там треба шукати цей важкий компроміс. Скоріше всього, по такими широкими мазками це буде зупинення дій, хто б чого не хотів, на лінії зіткнення на той час. Скоріше всього, що це буде не прийняття там України в НАТО, але питання можна зробити штрих, значить, зробити запрошення, яке реалізувати років через там по Трампу там десять двадцять, і в такі випадки, коли такі цифри називаються, я говорю, а чому не сто? Зразу говорити сто, і там, чи сказати, в наступному сторіччі. Але так чи інакше. Тобто, скоріше всього, НАТО ні. Ну і далі, значить, внутрішні компроміси відносно безпеки, принципово для нас питань. Є шанс відносно військ, значить, демілітаризованої зони, військ європейських, демілітаризованої зони. Не хотілося б говорити близьких до мінських угод, тому що у нас є досвід цього і в світі теж, але ж, скажімо, щоб це було більш, ну і більш стійке, стійкий підхід. І потім боротьба за демілітаризацію, тобто, оскільки військ від, залишати озброєння, вони нас б'ють, а ми тільки виходимо на ракетне озброєння, наприклад, тепер здати його, як здали ядерну зброю, я думаю, на це теж не підемо. Я би тут сказав, от такі широкі мазки сказав, а далі є там свій, можливо, невеличкий досвід переговорного процесу, в тому числі і з представниками військовими Російської Федерації в свій час. Тут питання твердої своєї позиції, підтримки нас союзниками, а й також, якщо хочете, ще всякі такі дипломатичні хитрості, і не тільки дипломатичні, там по військам, озброєнню і багато по чому, тому що, ну, як приклад, Трамп хоче виводити американські війська, значить, з Європи, ми йому можемо в цьому допомогти, тобто, щоб зарахувати наші війська, які були звільнені, тому що нам треба буде вирішувати, зберігати свій потенціал. Досить багато людей, які пройшли через це, велика кількість може бути тоді звільнятися, але суттєва частка, треба думати про те, яким чином їх забезпечити служби, роботу і все таке інше. І втрачати їх професіоналізм не потрібно. Це наш такий кров'ю придбаний безпековий потенціал. І тому треба, значить, використовувати таку можливість, що ми можемо в Європі розташовувати ці війська. Нам треба формувати е, приватний, на мій погляд, на, ну, от, французький легіон, наприклад, досвід у нас великий, можливості є. Ну і ряд і по озброєнню теж є різні підходи, які треба використовувати далі. Але це там третій, четвертий крок. А треба робити перший по стратегічним питанням, які мимохідь ми з вами говорили.
Тобто, чи вірно я вас розумію, що скорочення армії – це те, на що ми не можемо дозволити собі піти?
Скорочувати будемо, але я не просто скорочення, а переформатування. Ну, ну, по тим напрямам один, це як приклад, так, про який я говорив, але по ходу буде видно, які ще будуть з'являтися чи пропадати можливості.
Коли ми говоримо про участь європейського контингенту, це мають бути країни нейтральні від Альянсу, чи можуть бути, можуть бути і альянсу?
А, значить, ну тут, а тут боротьба, скажімо, з блоком російсько-китайським, там інших не, не, не багаточисельних їх союзників, тому що, ну, тут є така небезпека, що китайці теж захочуть поприймати участь. Це така собі ідея, йти, не йти на це, ну і так далі. Це вже предмет, так сказати, подальших переговорів і пошуку важких компромісів в тому числі.
А от уточню щодо Китаю, наскільки, в принципі, Китай на сьогоднішній день, скажімо так, ну, у грі, так, у цьому великому геополітичному розкладі?
Ну, безумовно, він, він в грі високого рівня, потужна країна, воєнна, економічна, але і хоче стати, фактично, по суті, то вже стає гравцем глобального рівня високого. І тому вони будуть відстоювати, що якщо там все ж прийдеться прийти до зупинення ведення бойових дій, я не називаю це виходом на мир, тому що мир для нас – це коли буде відновлення справедливості. Ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року. Тоді може бути мир. А, а поки це виглядає так, і Китай, якщо в, в якісь кроки в цьому сенсі робити, то тільки щоб це було корисно Китаю, що його участь завдяки йому, великому і все таке інше. От на таких умовах, тобто ми бачимо, що все дуже прагматично. Америка буде бачити, Трамп, ми ж знаємо, як він про наші землі. Там вони розбиті, там нічого немає, за що Україна там тримається. Спокійно віддавайте, якби, що нас безумовно не влаштовує. Такі ж підходи Китаю, не говорячи вже про Російську Федерацію. Тому в цих умовах дуже складно буде приходити на важкий цей компроміс, але треба робити цю, проходити це і робити цю роботу.
Ігор Олександрович, ви сказали про те, що пауза важлива і для нас. А що би ви відповіли на ту думку про те, що зупиняти бойові дії не можна, і пауза, в принципі, означатиме капітуляцію для України?
Ну, я на поточний час треба передивитися, ворог другий рік наступає. Я не бачу поки можливості суттєвих, судячи по тим змінам, наприклад, які на Курщині, тобто здібності наших проводити різного роду дії, в тому числі наступальні, вони є. Професіоналізм, мотивація, немає ресурсів. І в зв'язку з тим, що не покращується ситуація з мобілізацією, внутрішній наш ресурс, невідомо, як буде допомога, особливо з стратегічного партнера американців. При Трампі він тільки нашу Україну пугає тим, що обмежить, а відносно Росії чомусь зовсім немає заяв навіть від його там помічників оточення, його представників команди. І тому в цих реаліях нам треба устояти, зберегти державу, зберегти націю і йти поки що на цю паузу.
Курський, те, що наразі відбувається там, чи можна це назвати нашим наступом? Чи є у вас розуміння, чому саме на території Курської області відбувається тоді цей наступ, а не на сході нашої держави?
Це не наступ, це проводення контратак, тобто наступальні дії на самому низькому тактичному рівні. Для того, щоб вести розмову про наступ суттєвий, скажімо, треба мати резерви, ресурсів, яких у нас немає. Чому там? Тому що для Путіна це найбільш боляче, хоча там теж є пастки, якщо подивитися за останній час, ми там наступали і зупинили вже цей, ну, контратаки проводили, вірніше, в напряму там по дорозі на Курчатов і Курськ сам, але вони б'ють якби в корінь цього наступу, і нам самим прийдеться, можливо, відступати відтіля, тому що вони б'ють по, по флангам і з північно-західного боку, і з південно-східного, якщо подивитися на мапу. І це якраз в основу того, відкіля почала, ну, почали наступати наші сили там тиждень тому. І в зв'язку з тим, що угрупування військ, по оцінкам західних фахівців, росіян втричі більше нашого, втричі, а щоб робити наступи, які ви сказали, по нашому воєнному букварю, абетці, то треба, щоб перемога в силах була наступаючої сторони в три, а краще для ефективного наступу п'ять разів. А у нас ситуація навпаки, і при цьому, ну, все ж наші там от просунулись на ці сім кілометрів на північно-сході.
Тому я маю прагматичні погляди на це. І президент говорить, що стабілізацію за січень, хотілося б в це вірити, але я розумію, що це можливо у випадку, якщо будуть зібрано відповідні ресурси і по озброєнню техніки, боєприпасам, і по особовому складу. Поки що цього, ну, там просування вперед іде, а необхідної кількості немає, на мій погляд. Ну, чи ми з вами не знаємо про них.
Скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що Курськ – це, в принципі, більше про політику, чи це все-таки, ну, якби не можна робити, робити такі паралелі?
Там є різні аспекти, ми з вами їх обговорювали, коли починали діяти. Це перший етап, це зараз контратаки, це таке друге дихання, от, але з боку Сил оборони України і аналізували, там були аспекти воєнні, тобто Суджа і навколо це район хаба військового, відкіля вони проводили дії на Харківському напрямку, на Сумському напрямку, і Головне управління розвідки представляло відповідні плани, тому ми це упередили. Ми вимушили їх перекинути війська в цей район з інших, це теж фактор. Хочу нагадати, що ми там зайшли і впливаємо на те, що розташовано в Курській області, а з Курської області цілі площадки, подивіться, шахеди відкіля злітають, там район, з якого регулярно росіяни це роблять. І, безумовно, нам треба впливати і на це, якби. Але сил немає. А окреме питання воєнно-політичне, тут я з вами погоджуюсь, воєнно-дипломатичне, це серйозний актив майбутніх переговорів, якщо зможуть наші утримати це до часу, коли вони почнуться. А завдання Путіна зовсім навпаки, тобто витиснити наші війська з цього регіону і позбавити нас цього активу. Тобто йде така ще і стратегічного рівня воєнно-політична діяльність і боротьба.
Якщо говорити ще про подальшу нашу підтримку, от з боку, зокрема, Сполучених Штатів Америки, є така думка військового оглядача для видання The Telegraph Девіда Екса. Він написав, що для України цілком реальна неприємна перспектива того, що новий президент Трамп забере всі батареї П П О «Петріот», і нам потрібно задумуватись про альтернативу. Як ви вважаєте, чи може піти на такий крок Трамп?
Думаю, вряд чи. У нього є е, рычаги, скажімо, не такі одіозні і е, які, я не знаю чому, ну, спровокувати ситуацію, от кинути в інформаційний так важкий час і ще от таку ідею. Це більше проросійський крок, на мій погляд, то, що ви озвучили. От, і е, я вважаю, що вирогідність такої дії Трампа мінімальна.
Якщо говорити, знову ж таки, про підтримку, відомо, що сьогодні відбудеться засідання у форматі Рамштайн. Володимир Зеленський говорив про те, що він його відвідуватиме і акцент робитиме на засобах П П О. Але відомо, що в Пентагоні заявили, що якби буде, будуть вивчати стратегію обороноздатності України до дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо до дві тисячі двадцять сьомого року, тоді можна зробити висновки, що якби це ще війна тоді на три роки чи ні?
Це не тільки війна, питання, тобто ведення бойових дій. Ми ж з вами попередньо говорили, що є шанс зупинити бойові дії вже в цьому році. А це питання безпеки.
Угу.
А безпека забезпечується відповідним потенціалом, в який входять сили, війська і засоби, тобто чим ці війська озброєні. І питання саме, поки тут ще адміністрація Байдена прокинулася і реалізує ці кошти, які вже виділені, дотягнули до останнього вони там в муках різних, але роблять хоч так, слава Богу. Хоча, якщо б це було у нас там кінець двадцять другого, початок двадцять третього року, то стан справ на фронтах був би зовсім інший, але маємо, що маємо. І тому розмова там піде саме про безпекові ці питання. Крім того, ну, змінюються представники в цьому форматі від Америки, зрозуміло. Остін – це останній, ну і представник якби від адміністрації Байдена на цьому Рамштайні. Це, по-перше, такі зміни, а по-друге, зміни відносно того, що європейці прогнозували, що може прийти Трамп во владу, і тому робити по максимуму, щоб в Рамштайні і взагалі в НАТО перебрати повноваження на європейські держави, найбільш потужні в НАТО. І це теж відбувається, і в форматі Рамштайн теж. Ну, оскільки Трамп заявляє, що взагалі допомагати не буде, там і по НАТО, і по всьому, то країни прагматично до цього підходять європейські, і це теж там, я думаю, будуть відповідного роду зміни, які вони вже якби підготували, можливо, провели, побачимо в найближчий час.
Адміністрація Байдена обіцяла, що вона буквально ну, завалить Україну так зброєю, зробить все можливе ще до приходу Трампа. От наразі відомо, що п'ятсот мільйонів, на п'ятсот мільйонів доларів виділяють Україні допомоги. Там лишається там десь три мільярди ще з обіцяного, так повідомляють про це ЗМІ. І в Пентагоні говорять про те, що це все буде вже на розсуд нової адміністрації Трампа. Так, а що сталося тоді, як ви вважаєте? Тобто, якщо тоді знову ж таки стоїть питання про зупинку бойових дій, тоді вони не бачать сенсу, чи як це розуміти?
Це розуміти, що незважаючи на те, що вони завершують, але залишаються прихильниками алгоритму Саллівана, ну і Байдена, якби як цих процесів, тобто контрольована ескалація з одного боку, а з іншого боку є домовленість, як би вони там один до одного не відносились, Байден і Трамп, все ж є узгодженість деяких стратегічних питань, тому що це обидва американці, президенти, і вони, незважаючи на свої інтереси, особливо підходи відомі Трампа, шукають по принциповим питанням, скажімо, інтереси в першу чергу Америки, ну, які їх в чомусь, саме та частина, яка їх об'єднує. І тому там є якась домовленість, щоб якщо буде необхідність, наприклад, то Трамп все ж з цих чотирьох мільярдів предоставить Україні щось. Ну, у Байдена були можливості на шістдесят мільярдів, але бачите, як вони завели, чином реалізують. Тобто вони до паузи на півроку заборони передачі будь-якого нам озброєння, хоча це було такий підхід більш інформаційний, Ізраїлю вони і в цей період допомагали, і нам були можливості, але робили, як робили. Е, да. Так от, до цього за два тижні вони нам надавали озброєння техніки по мільярду, півтора мільярда. Ну і можна арифметично порахувати, що можна було зараз теж все це вкласти, і не було проблем, але вони опять-таки поводили себе, як поводили. Тому ці е, залишки, вони можуть бути, це інструментарій для Трампу, і, можливо, була домовленість між Байденом і Трампом з цього приводу.
Ігор Олександрович, а те, що відбувається на території Білорусі, там розпочались військові навчання, вони підтягнули так ще ближче так, свої, свої ну, сили, ті, ті, які в них є. От як би ви все це проаналізували, що, що таким чином хоче досягти Лукашенко, чи можна говорити про якусь спробу відкриття нового фронту, чи це виключено?
Ну, Путін тисне на нього, вони готуються, імітують дії відповідні. А Лукашенко хоче, щоб увага до Білорусі була така, як в двадцять другому році. От вони там щось там рухались, шевелились і добивались інформаційно, щоб кожен ранком, ну, ми тут воюємо десь, це зрозуміло, а ще, а чи додасться Білорусі, так чуть ли не щоранку. Зараз вже так не виходить, тому що нам не до їх цих інформаційних вкидів. Розвідка повинна працювати, система оборони там за цей час, ну, побудована і вдосконалюється. От, і тому треба робити оцінки рівно настільки, і наскільки вони того заслуговують. Лукашенко при всіх підходах знає, що особливо, ну, після початку, як вони пропустили, там все, що можна, він понарушав, всякі обіцянки, хоча тут шукає провину України в чомусь, це таке його питання. Але він розуміє, що якщо це відбудеться, то буде це остання крапка в його біографії і політичній, і міжнародній, ну, я не хочу додавати ще які. Він це розуміє. Тому, незважаючи на всякого роду вкиди і дії їх Збройних сил, я думаю, що з цих боку прямо якісь наступальні дії в найближчий час не будуть.
Тобто Путін не дотисне Лукашенко, то на це не піде?
Думаю, так.
Угу. Також, якщо дозволите, ще одне питання хотіла б з вами обговорити. От щодо демобілізації, Роман Костенко, народний депутат, і він входить до комітету з питань нацбезпеки та оборони, і він сказав, що влада не має наміру демобілізувати військових. За його словами, при цій ситуації це може призвести до поразки. Тому зараз Міноборони приділяє більше уваги ротації підрозділів, що знаходяться на першій лінії. Ну, отака думка так Костенка, навіть до поразки, якщо не буде демобілізації. Ви з цим погодитесь чи ні?
Якщо не буде демобілізації, то...
Так. При цій ситуації це може призвести до поразки, він сказав. Влада не має наміру демобілізувати військових, і при цій ситуації це може призвести.
Так ні, хвилину. Немає намірів. Немає намірів, тому що якщо демобілізувати, то це буде поразка. Я з цим згоден. Тому що це злочинний підхід, популістський. В чотири місяці вони там в парламенті вивчали питання, як організувати демобілізацію. Після цих слов всі, хто відстоював такі позиції, треба відправити на фронт для того, щоб хоча б вони подивилися, що ж буде ще з людьми, які там в окопах це відстоюють. Якщо привести там, це порядка там ста тисяч людей в таких умовах, коли нам там ми не можемо п'ять-десять тисяч зібрати. Вот. І до чого це може призвести? Безумовно, до поразки. І цього роду дії, це, це росіяни піднімають на, так сказати, щити всі ці питання і підштовхують, тільки би, щоб це було зроблено. Тому розмови про це бути не може. Вони там наступне після такої мудрої демобілізації розглядали питання ротації. Ротація можлива тоді, коли буде чим ротацію проводити, а не можуть забрати, зібрати необхідну кількість людей, військових, підготувати, щоб надавати на фронт і давати можливість тим, які втомлені, які там обезкровлені, виводити, а інших заводити. От і весь підход. І тепер додати ще звільнити – це абсурдна ідея для того, щоб ще більше збурювати наше суспільство.
Ігорю Олександровичу, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві фахові та виважені відповіді і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. І давайте подякуємо Так.
Дякую.
І давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, підпишіться на авторський YouTube канал нашого шановного гостя, поширюйте це відео, це дасть змогу, аби думку Ігоря Романенка змогли побачити та почути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Дякую.
До зустрічі. Дякую.